Ой, люденьки ж ви мої рідні. Не знаю, як у вас, а у мене іноді і свято траплялося. Да, коли я був маленьким, то всі мої родичі зайця зустрічали. Сіренького такого, знаєте, що у нас під хатою по дорозі бігав. Ага. Та ще він завжди мені гостинці передавав. Та не сам, через когось, звісно. Ото життя було. Ай-яй-яй, то пиріжок, хо-хо, то горіх, то грушки сушені, а ще яблука, ой, солодкі, та взиму тільки хрумтять. Ох і ж добро було. Бабця прийде, пиріжки принесе, з сиром, квасолею, дід прийде, горіхи принесе. Також від зайця сіренько, тітка буває коржики запечені, ух, і коржики ж були. Дядько цукерки, півники на паличцях, помните, зірочки? Ой-ой-ой-ой-ой, красота. І де ж цей зайчик то сіренький усе це добро брав, а? А головне, вдумайтесь, де він зараз подівся, що його вообще не видко, а? Так що так. Санта-Клаус до нас їде. Хм, роз'їжджа санками. Не потрібний європейцям наш зайчик з вами. Не стрибає той сіренький стежкою до хати, не несе гостинець діткам, що дала нам мати. І допоки вірять діти у казки і чудо, українське в Україні завжди жити буде.